Так, народ, що у нас буде на огляді від WUBEN? Ось такий от ліхтаричок. Дуже маленький, дуже компактний, універсальний, друзі, я вам скажу. Подивіться на його габарити. Він і налобний, і ручний. Коротше, можна сказати, три в одному, і можна зробити його автономним. Іде він на акумуляторах, друзі, 18350. Ось таких коротеньких, маленьких, є кліпса, є магніти. Коротше, шикарно, 1800 люмінів, друзі. Зайшов я в свій провулок, де постійно свічу, вам показую. І хочу вам показати, як він світить. Це в нас, я не знаю, який режим. Зараз ми зменшимо. Максимальний. Включаємо. Так. Перший режим 5 люмінів. Ось так він світить. Дуже довго може присвітити навіть на такому маленькому акумуляторі. А якщо хочете збільшити, і є така можливість тут збільшити акумулятор і поставити 18650, а не 18350. Другий режим. І ще один максимальний. Цей будинок прекрасно освічує. Там той будинок також. Давайте зараз ми турбо включимо і туди посвітимо. Сніжок політає, до речі. Раз, два. І турборежим. Ось так він лупашить. Так що підписуйтесь, буде цікаве відео. Ось такий малюк, дивіться, як мій палець. Малючок, дивіться, як воно лупашить. Просто нереально. Круто? Світлодіод, до речі, тут від ОСА.